Вітаю всіх! Сумщина, Сумська область. Дійсно хочу перевірити інформацію. Ви мені поки що не писали, але ж я розумію, відходимо від свят. Сумська область, дійсно, ворог намагається прорвати кордон в Сумській області. Дійсно є намагання прорвати кордон в Сумській області. Сильне намагання. Давайте подивимось. Чи дійсно це так? Ох. Ну, я б не сказала, що прям, прям, прям. Обор... Бої там є, оборона є, але зараз це не найголовніше. Я по четвірці мечів я не можу сказати, що прям-прям. Плани є. Дивіться, випадає і дьявол, і імператор. Конкретні плани на це є. Розумієте, якщо цього на Харківщину не було, то тут вже вилазить просто кошмар, ще й Верховна Жриця вдобавок. Боже. Плани на окупацію, любі мої. Тут, тут все як повернення додому території. Прикольно. Удар такий. Конкретний один удар. Один. Щоб зробити. Ну, давайте подивимось. Поки що я не скажу, що це у них прям-прям. Тепер дивимось далі. У травні буде масований такий удар прориву кордону на Сумщині. На, у травні місяці буде прорив кордону на Сумщині з боку Білгорода. Или Курської області, якої там, з Росії. Буде? Так. Вже з хорошого. Це буде бої на прикордонні. Відразу скажу, відразу. Можуть зайти на прикордоння. Далеко ні. Прикордоння так. А взагалі буду ще домовлятись, щоб якось викрутити ситуацію. Втрати будуть, як сунути якось ще будуть. І на кордоні. Буде на кордоні. Все буде на кордоні. Все буде на кордоні. Буде на кордоні. Там. Ситуація на даний момент така. Тому мені не показує, що вже є той сильнючий наступ, про який кажуть.